Столітній будинок колишньої швидкої допомоги на вулиці Рейтарській, двадцять два може просто розвалитись. У приміщенні також був корпус клінічної лікарні номер шістнадцять, але вже десять років він спорожнів і не обслуговується. Хоча його фасад входить до п'ятнадцяти найкращих у столиці. За збереження пам'ятки архітектури активісти. Подробиці в Юлії Поворозник.
Наприкінці вісімнадцятого століття на кошти меценатів лікарня у центрі столиці будувалась з великим розумінням справи, кажуть медичні фахівці. Велике приміщення розраховано було на п'ятдесят ліжок, кришталевий дах, аби пацієнти отримували сонячні ванни, харчблок на верхньому поверсі, щоб не заважати хворим, просторі ліфти. Залишились у будівлі і лампи, під якими першу операцію на серці зробив академік Микола Амосов. У цих стінах було дано і перший в ес ер ес ер наркоз. Однак з дві тисячі першого року будівля пустує та перетворюється на руїну.
Ми хочемо, щоб на неї звернули увагу та приділили хоча б мінімальні кошти просто на збереження її, тобто на те, щоб у вікна вставили скло, щоб зробили дах, щоб просто не руйнувалося перекриття та, тобто, усі там все те, що внутрі, воно не, не руйнувалося.
Своє бачення подальшої долі занедбаних флігелів є і у працівників діючої лікарні номер шістнадцять. Вони донедавна благополучно використовували споруди для відділень лікувального закладу. Хочуть, щоб у будівлі створили медичний центр.
Звичайно, хотілося тут і щоб були комфортні умови для перебування пацієнтів, щоб ми тут могли розмістити діагностичні кабінети, реабілітаційні кабінети, щоб ми могли відкривати ще інші відділення, які потрібні для лікування хворих.
Добитися захисту та відновлення садиби об'єднання «Самопоміч» намагається вже півтора року. Акції та звернення активістів у різні інстанції раніше закінчувались відписками та результатів не дали. Від нового керівництва міста чекають конкретних дій.
Ми домагаємося сьогодні від нового міністра охорони здоров'я. Ми просимо нового голову К М Д А звернути увагу на цей об'єкт, оскільки він є в комунальній власності, підпорядкований департаменту охорони здоров'я К М Д А, і зберегти цю пам'ятку архітектури.
Також активісти та лікарі категорично проти перепрофілювання будівлі. Побоюються, аби в приміщення не з'явились офіси чи розважальні центри. Юлія Поворозник, Юрій Росохай, телеканал «Київ».